Привіт, котики! Сьогодні ми з вами вчимо слова англійською про любов. Valentine's Day Vocabulary до Дня Святого Валентина. Поїхали! Спочатку розберемо основні слова. Love, love, любов. To love. Що робити? Любити. To love. Любити. Like. Подобатись. Наприклад, I like you. Ти мені подобаєшся. Like. Подобатись. Date. Побачення. І сюди ж. Boyfriend. Хлопець. Girlfriend. Дівчина. Husband. Чоловік. Wife. Дружина. Couple – пара. Ми не знаємо, чи вони там чоловік, дружина, couple – просто пара якась. Valentine – це може бути або ця Валентинка, сама карточка, або вони кажуть be my Valentine, будь моїм Валентином, типу, моїм коханням. Типу. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно і це допоможе моєму каналові рости. Дуже дякую. Gifts and symbols. Подарунки та символи Дня Святого Валентина. Flowers. Flowers. Квіти. Roses. Roses. Троянди. Chocolate. Chocolate. Шоколад. Це мій найкращий подарунок. Candy. Candy. Цукерочка. Gift або present. Gift, present. Подарунок. Card. От Валентинка. Картка оця Валентинка. А ви напишіть у коментарях, який подаруночок на День Святого Валентина вам дарували найгарніший, і він вам запам'ятався. Heart. Heart. Серце. Heart. Teddy bear. Teddy bear. Іграшка, ведмежатко. Teddy bear. Feelings. Які почуття, feelings, почуття, які в нас асоціюються з цим святом. Romantic. Романтичне, може бути романтичне побачення, romantic date. Happy. Щасливий, радісний. In love. Закоханий.
Excited. Excited. Такий схвильований, знаєте, от сидиш, очікуєш, коли твоя Валентинка прийде, і ти таке приємне хвилювання відчуваєш. Excited, excited. Special, special. Особливий, людина якась особлива для тебе. Special. Які готові фрази можна написати на валентинках? Valentine's wishes, побажання до Дня Святого Валентину. Поїхали. Happy Valentine's Day! З Днем Святого Валентина. Happy Valentine's Day. Be my Valentine. Будь моєю Валентинкою. Be my Valentine. I love you so much. Я дуже тебе кохаю. I love you so much. Forever together. О Боже, пам'ятаєте, як в школі там Forever together. Назавжди разом. With love. With love. З любов'ю. With love. І наостанок перекладемо декілька речень, які можуть з нами знадобитися в такий романтичний romantic day, в такий романтичний день. Поїхали. Я тебе кохаю. Пробуйте самі, і це буде I love you. I love you. Не дивлячись на те, що там літера O в слові love, ми його читаємо як А. I love you. Ти мені подобаєшся. Пригадуйте, як буде подобатись. Like. Ти мені подобаєшся. I like you. I like you. Ти красива. Якщо ми кажемо це дівчині, ми скажемо You are beautiful. You are beautiful. А якщо ми скажемо хлопцю, ти красивий, гарний, то буде You are handsome. Handsome. Ти особлива або особливий. Пригадайте, як буде особливий. Special. То буде You are special. You are special. Ти робиш мене щасливим. Прям так і буде перекладатися по словам. Ти робиш мене і щасливим. You make me happy. You make me happy. Я сумую за тобою. Сумувати буде miss. I miss you. I miss you. Поцілуй мене.
Kiss me. Або обійми мене. Обійми hugs. Hug me. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я бажаю вам купу любові та щастя. Па-па!